Рада бачити усіх на моєму каналі, це магазин Копійочка. Сьогодні хочу показати вам нові акційні пропозиції на товари. Дуже вам дякую усім за огляд, бажаю вам миру та добра. Приємного перегляду. Паперові серветки Baby Zaya 32 гривні 90 копійок за 150 штук. Туалетний папір Диво двошаровий 4 штуки упаковка 38 гривень. Always прокладки 41 гривня 90 копійок за 10 штук. Head and Shoulders 160. Шапки кольорові з надписом по 40 гривень. Шапки однотонні 29,90. Рукавиці жіночі 19,90. Навушники теплі дитячі 40 гривень. Ленор кондиціонер для білизни 97,93 аромати. Містер Пропер засіб для миття підлоги 115 1 літр. Праска парова електрична 400 гривень. Відпарювач зі знижкою 50% 250 гривень. Капсули для прання Персіл 229,90 13 штук. Порошок Tide 300 грамовий 35. Доместос 110 1 літр. Килимок для ванної кімнати 200 гривень. Коричневий 129,90. Набір модуліну для ліплення 79,90. М'ячик гравітаційний. Кольори в асортименті, ціна 40 гривень. Набір для творчості. Щось типу такого, як алмазна мозаїка, є різні варіанти. Кругла рамочка та квадратна 29,90. Маленька сумочка із золотистим ланцюжком. Два кольори 99,90. Склянки блакитні 2 штуки 100 гривень. Кохавинка, папір туалетний 8,90. Такий малесенький нічник сердечко 20 гривень. Шоколад Вері Пері 29,90. Желе 12,90, вишня, апельсин та лимон. Нектар садочок 37. 950 мл. Склянка з подвійними стінками та блискітками 100 гривень, 30% знижки. Тарілка десертна 40 гривень. Глибока тарілка 65, 50% знижки. Та велика обідня Ціна 79,90. Салатники 35 та 69,90 більшого розміру. Вода туалетна в асортименті 50 гривень, знижка 50%. Прокладки Натурела 42 гривні. Фері для миття посуду 65, зелене яблуко та лимон. Судок універсальний пластиковий 16,90. До 12 січня діє акція на усі товари для випічки «Хата Багата». 1 плюс 1 дорівнює 3. Папір пергаментний 35. Фольга 10-метрова 29,90. На посуд продовжилась акція, також 1 плюс 1 дорівнює 3. Тарілка десертна 89,90 з червоної глини. Горщики для запікання 70. Жаровня керамічна з червоної глини 229,90. Красива тарілка біла витинанка 150. Піднос пластиковий 60. Така тарілка 80 гривень. Керамічна кругла. Овальна з візерунком 199,90. Салатник маленький, скло кераміка 59,90. Блюдо керамічне акварель 120. Салатник білий глибокий 69,90. Чашка скляна 29,90. Блакитна заквітчана 60. Такі варіанти по 80 з орнаментом. Чашка скляна, зелене скло 32 гривні 90 копійок. Такі з котиком по 60, з орнаментом 40 гривень та з котиками по 50. 70 чашка скляна із золотистим обідком. Чашка коричнева керамічна 70. Маленькі гаманці кольорові по 80. Новинка рюкзак Теді. Поєднання екошкіри та м'якого матеріалу текстильного 180 гривень. Такі варіанти у двох відтінках зараз йдуть з хорошою знижкою. Ціна рюкзака 50 гривень. 80% знижки.
Маленька бежева сумочка 499,90. На усі іграшки діє акція мінус 50%. Капібара із сумочкою 199,90. М'які звірята по 150. Косметика, набір дитяча 250 гривень. Туфельки для принцеси пластикові 60. Батарейки зі знижкою 50%, ціна 20 гривень. Шкарпетки 29,90. Гірлянда новорічна прищепки 69,90. Такий маленький віночок 25. Пташки 2 штуки 29,90. Льодяники 15, дзвіночки 29,90. Кулі кольорові 80 гривень 12 штук. Новорічна композиція 70 хатинка з підсвічником. Такий варіант, ціна 60 гривень, 70% знижки. Машинка з ялинкою, шишками за 75. Усім дуже дякую за огляд.